Ви так хочете жити, що готові кинути своїх колег на свавілля долі. Усього лише необхідна жертва для великої справи. Вам добре відомо, що це, правда ж? Зрештою, ви розпочали війну, щоб помститися за смерть свого батька. Гадаю, ми дихаємо одним духом, ваша світлосте. Та невже? Я лише хочу звільнити Лувр від гніту аристократії. Часто люди, що живуть у світлі, забувають про зворотню сторону медалі, темряву. Моя мета проста – докричатися до імператорської сім'ї, щоб вона нарешті помітила людей із Лувру. Ви теж посприяєте цьому, мілорде. Весілля з Камелією, уродженкою Лувру, дуже допоможе нашій справі. Приєднуйтеся до нас, тоді ви отримаєте ще більше підтримки від Нару.